І ми хочемо бути схожі на цю особистість. Чому це так важливо для закладення основ суспільства? Якщо би уявити собі такий сон, що ми завтра би проснулись, а в певній країні, неважливо, в нашій чи в якійсь іншій, президент, його кабінет, уряд і депутати всі християни. Революція була би на третій день. Саме суспільство не захотіло би, щоб ним правили християни, бо їм би не сподобались ті правила і принципи. Ще до повномасштабної війни я часто їздив викладати на Харківщину. І, і коли з людьми не міг заговорити в електропоїзді, улюблена тема, як можна було почати розмову, така: гляньте, розікрали всі заводи. Все розікрали, все розпилили, нічого не оставили, все розкрадено. І люди відразу підхоплюють цю розмову, все розкрадено, все розкрадено. І я так само, як і ви, засуджую цей гріх крадіжки, розумію, що наша проблема нашої країни в тому, що вори були управителями. Але я в людей запитую таке запитання, задаю їм. Одному чоловіку, він навіть раніше вийшов з електрички, запитую йому. Кажу, ви нарікаєте на крадіжку, тому що ви морально цілісна людина, яка засуджує гріх крадіжки, чи вас жаба душить, що крали вони, а не ви? Розумієте, що тут є різниця? Так от, чому дуже важливо людині бути схожою на Бога? Тому що коли Господь дозволить людині мати певний вплив, вона зустрінеться з супротивом. Ми часто думаємо, що коли ми принесемо в суспільство християнські переміни, нам скажуть: вау, ми так вас чекали, ми так хотіли, щоб ви прийшли, ми так хотіли, щоб ви це поміняли, тепер ми будемо вас підтримувати. Вони вам скажуть: погано, що ви є, погано, що ви сюди прийшли, до вас все було добре. І треба буде витримувати натиск. Треба буде витримувати, людей будуть або купляти, або лякати. Треба буде проходити певні випробування, платити певну ціну. Ми, ми будемо розчаровані від того, що ми будемо казати, та я ради цих людей роздаю себе самого, та я посвячую себе цим людям, щоб їх навчити, щоб принести якісь зміни. Я посвячую своє життя, я міг би уїхати в іншу країну, міг би почати бізнес, міг би, міг би, міг би, а я тут для цих людей, а вони не вдячні. Це програшний варіант. Знаєте, чому християни несуть світло божественних перемін? По одній простій причині. Вони бачать Бога, вони захоплюються Богом і вони хочуть нести переміни в цей світ ради того, щоб Бог прославився, ради того, щоб Бог сказав їм: добрий і вірний раб, мені подобається те, що ти робиш.